Христос воскрес! Шановне товариство, я перш за все хочу подякувати вам за таку нагоду і можливість сьогодні поспілкуватися. В нашій державі, ви знаєте, йде виборча кампанія. двадцять п'ятого травня маємо обрати собі президента, легітимного президента, бо сьогодні є виконувач обов'язки, і виконувач обов'язки не має таких повноважень, як президент держави. В тому, щоб зірвати цю виборчу кампанію і не провести виборів, і не обрати президента, є зацікавлена Москва і Кремль. Ви знаєте, що Путін творить зараз в Україні, ініціює, провокує громадянський конфлікт. Наразі йому цього не вдається зробити, але шкоди для України, розвиток сепаратизму і підключення, в тому числі й представників влади, силових структур до цього процесу, на превеликий жаль, ми зараз спостерігаємо. І я думаю, що вибори якраз в цій ситуації, вони відходять на другий план. Для нас вибори є тільки важливі в тому сенсі, що Україна має отримати легітимну владу. Після втечі Януковича мусять бути сформовані всі три гілки влади – законодавча, виконавча і судова, яка зможе забезпечити існування української держави. Але е, насправді основне завдання зараз для всього українського суспільства, для українського народу полягає в тому, щоб ми могли захистити себе від зовнішнього ворога і від внутрішнього ворога. Те, що відбувається зараз на теренах Донецької, Харківської, Луганської областей, абсолютно є неприпустимо. На превеликий жаль, ця антитерористична операція, яка оголошена, вона не реалізовується так, як би нам цього хотілося. Саме тому ми вимагаємо і кожного разу в парламенті проводимо відповідні засідання і викликаємо силовиків для того, щоб почути від них, чому так затягується процес реального наведення порядку на сході України. Хоча насправді хочу вам сказати, що ситуація там є зовсім іншою, ніж того хотілося би Кремлеві. Оскільки фактично місцеве населення повністю не підтримують їх. І останнє соціологічне опитування показало, що більше вісімдесят відсотків мешканців українського Донбасу стоять виключно за те, щоб жити разом з Україною, і стоять за те, щоб не підтримувати отих бандитів і сепаратистів. Бо насправді є певні групки незадоволених людей, є група людей, які мріють про повернення колишнього Радянського Союзу, є певна група просто відвертих бандитів, яких фінансує сім'я Януковича, бо вони мріють, щоб Янукович повернувся назад в Україну. Ну і, звісно, ними всіма керують офіцери Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації. Ви знаєте, що шість днів тому назад в Женеві відбулася чотирьохстороння зустріч, так звана Женевська конференція, згідно з якої між